Доброго ранку, шановні краяни і всі, хто має можливість сьогодні іншими засобами, окрім телебачення, дивитися передачу «Ранок з надією». І справді, на кого ще сьогодні покладати надію, як не на Бога? І, об'єднавшись з вами, я хочу дякувати Господу за цей день життя, дякувати Йому за обітниці і за приклад життя, який Господь залишив на сторінках свого Слова. Дорогі мої, ми, смертні люди, можемо перемагати лише завдяки Христові. І яке щастя, що будуть переможці із планети Земля. Послухайте вірш у книзі Об'явлення в третьому розділі дванадцятий. Переможця зроблю стовпом у храмі мого Бога, і він уже не вийде звідти, і напишу на ньому ім'я мого Бога, а також назву міста мого Бога, нового Єрусалима, що сходить з неба від мого Бога, і моє нове ім'я. Ніколи люди, викуплені жертвою Божого посланця, єдинородного від Отця, не зрозуміють і не осягнуть до кінця страшної боротьби нашого Господа з оманливою, улесливою силою сатани і його прихованою смертельною ненавистю, яку Спасителеві довелося вести протягом земного життя. Після того, як відбудеться остання битва у Великий Божий день, сила повстання буде зламана назавжди. Заступницька робота Христа у всій її величі відкриється настільки ясно, що всі викуплені в Божій сім'ї чітко зрозуміють посередницьку і цілющу місію Сина Божого, який прийшов перетворити грішних, приречених на загибель людей на покірних, лагідних, відроджених Божих дітей. Тоді буде видно різницю між тими, хто служить Богові, і тими, хто не служить Йому. Повстання у нашому світі не закінчиться, доки на небі не будуть проголошені слова. Звершилося. Повстання у церкві можна пояснити тим, що її члени чинять опір Богові та його умовам спасіння. Людям хочеться мати достатньо можливостей для самовираження, щоб у такий спосіб привертати до себе увагу. Вони не знають і не розуміють, що такою поведінкою здійснюють плани сатани. Якщо вони відмовляються від світла і Божих настанов, якщо не бажають навернутися, то відкидають посередницьку цілющу місію Христа, який віддав себе для спасіння грішників від гріха, але в жодному разі не в гріху.
Цілюща місія Христа була запланована з єдиною метою – спасти грішників. Коли Христос уперше оголосив небесному воїнству про свою місію в нашому світі, Він заявив, що збирається залишити своє високе становище, здійснити спасіння людей, прийнявши людську подобу, залишаючись водночас сином безмежного Бога. І коли прийшла повнота часу, як написано у посланні до Галат, Він зійшов зі свого престолу, головнокомандувача Всесвіту, зняв із себе царські шати і корону, одягнув свою божественність у людську природу та з'явився на нашу землю, аби показати на особистому прикладі, що люди повинні робити і якими вони мають стати, щоби перемагати ворога і сісти з Отцем на його престолі. Він свідомо піддав себе ударам людських сил, яких надихав сатана, вигнаний з неба бунтівник. Як голова людського роду, Христос жив на цій землі досконалим, послідовним життям у згоді з волею свого Небесного Отця. У його розумі і серці на першому плані завжди була думка: не моя людська воля, а твоя божественна воля нехай буде. Христос, живучи на землі, навчав і своїми словами, і особистим прикладом, але, на превеликий жаль, не сприймали його. І ще більше проблема, мабуть, є в тому, що і рідні брати не вірили в нього. І в Євангелії від Івана, в сьомому розділі, в п'ятому вірші, ви можете прочитати, бо і його брати не вірили в нього. Люди побачили, що після того, як Ісусові виповнилося дванадцять років, Святий Дух спочивав на ньому. Він уже частково відчував на собі тягар місії, заради якої прийшов у наш світ. Ісус розумів спокуси дітей, бо йому були відомі скорботи і випробування дитячих літ. Твердим і непохитним залишалося його прагнення жити по правді, хоч інші намагалися штовхнути його на дорогу зла. Він усе ж таки не вчинив жодної неправди і ні в чому не ухилявся зі шляху істини. Ісус завжди був слухняний своїм батькам, виконуючи свої життєві обов'язки. Однак дитинство та юність Ісуса не були, мабуть, безхмарними. Його непорочне життя викликало в його братів заздрість і ревність, оскільки вони не вірили в нього.
Їм було прикро, що він не завжди робив те, що вони, і не був їхнім спільником у злих учинках. Оскільки Ісус швидко відрізняв неправду від істини, його братів це дуже дратувало. Вони намагалися переконати його, що всі настанови священника слід вважати такими самими священними, як і повеління самого Бога. Однак Христос своїми словами і особистим прикладом навчав, що люди мають поклонятися Богові так, як Господь звелів їм, а не дотримуватися обрядів, нав'язаних людям релігійними вождями. Ця дитина також дратувала священників і фарисеїв, бо не приймала звичайних людських приписів, переказів і традицій. Не в змозі переконати його в необхідності шанувати людські традиції як священні постанови, вони приходили до Йосифа і Марії і скаржилися на те, що Ісус іде неправильним шляхом. Христос розумів, що питання його віри стає причиною розділення в сім'ї. Він любив мир, палко прагнув любові і довір'я з боку своїх рідних. Але він також випробував на собі, що означає позбутися любові та прихильності родини. Він тяжко страждав від докорів та осуду, тому що завжди дотримувався прямої дороги і не бажав чинити зло, бо його робили інші. Ісус залишався вірним заповідям Єгови. Книжники, рабини, фарисеї не могли змусити Ісуса відвернутися від Божого Слова і йти шляхом людських традицій. Але вони могли впливати на його братів, котрі робили його життя гірким. Брати Ісуса не раз погрожували йому, намагаючись примусити його йти неправильним шляхом, але він не сходив з дороги принципу, вірно виконуючи настанови Святого Письма. Він завжди знав, як написано. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб сьогодні кожному, хто запитає нас, нашого уповання, чому ми так віримо, ми могли сказати: так написано. Вічно живий святий на ім'я наш дорогий Небесний Батьку, Тобі єдиному, святому, премудрому Богові, Творцеві Всесвіту, який домуєш в неприступній славі, Тобі єдиному ми сьогодні заносимо честь, поклін і подяку, бо Ти є наш Творець, Ти є наш Спаситель, і Ти чекаєш нашого навернення. Заради цього Ти прийшов на землю і дав приклад життя, як потрібно жити, як можна, покладаючись на Твоє Слово і вірою тримаючись Тебе, здобути всі перемоги і бути переможцем, щоби колись отримати нове ім'я і сісти на престолі, Отче, так як Ти переміг і сів на престолі. Дорогий Небесний Батьку, ми просимо у Тебе прощення, бо часто падали, і наші думки, і слова, і діла не завжди були такими, щоб прославлялося Твоє ім'я. Але сьогодні, коли Ти дав нам приклад із життя Ісуса, дай мудрості унаслідувати Його і жити таким життям. Нехай сьогодні благословені будуть наші сім'ї, родини, наш край і наша країна. Нехай Твій мир наповнить кожне серце. Благослови всіх, хто піднімає свій голос до Тебе і шукає в Тебе порятунку у всіх обставинах життя. Допоможи, Господи, зціляй, направляй і веди дорогою життя. А за все, що Ти зробив для нас і подарував цей день для життя, ми дякуємо Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я не знаю, дорогі мої, як би ви дивилися на мене, якщо би ви зустріли мене на дорозі і запитали: Борис, а куди ти йдеш? Я би просто розвів руками і сказав: а я не знаю. Я не хочу нікого докоряти, тому що не моя це справа. Нехай Дух Господній торкає наші серця. Але як багато сьогодні християн роблять багато чого. Но коли поставити питання, а чому ти так робиш, чому ти так поклоняєшся, чому ти так святкуєш, вони просто розводять руками і кажуть, а я не знаю. Або якщо й дають відповідь, то то відповідь не основана на Святому Письмі, а на тому, що сказав дідусь, бабуся, а може хтось із далекої родини, а може і десь навчився в якійсь конфесії, яку людина відвідує, де вона поклоняється і де вона думає бути спасенною. Адже жодна людина, переступаючи поріг чи будинку молитви, чи храму, вона ж на щось має надію. Але, дорогі мої, у багатьох надія буде несправжньою, тому що покладали надію не те, що від Бога. Якщо ви хочете справді надіятися, якщо ви хочете бути переможцями, Щоби бути в храмі живого Бога, щоб отримати нове ім'я від Бога живого. Візьміть цю книгу, і нехай вона буде вашим дороговказом до вічного життя. І тоді, той день, коли буде сходити нове місто Єрусалим із небес, принесе вам найбільшу радість, бо ви будете спасенними. Так хочеться зустрітися з вами там. Нехай Господь благословить мене і вас цим бажанням, і щоб ми були спасені Господом. До побачення.